Всім доброго дня! Сьогоднішня тема – поширені помилки вершників. І перша помилка, на яку я хочу звернути вашу увагу, це надмірна робота шенкелів. Як то кажуть, неспокійні ноги, не коня, ваші. Зазвичай першими копитними партнерами новачків стають ліниві товстопопі флегматичні лошадки. І це добре, бо такі лошадка не схильні швидко бігати і лякатися кожного камінчика підозрілої форми або пакетика підозрілого кольору. Але, зараз буде але. Готові? Але на таких конячках вершник-початківець дуже швидко набуває звички постійно, постійно, постійно працювати ногами. Бо воно ж не біжить. Така їзда шкідлива для посадки, вона її руйнує. І оце ви зараз сидите і розумієте, що саме так і їдете. Що ж робити? Перше, що може вам допомогти, це переходи. Шаг, рись, шаг, рись, галоп, рись. Все просто. Друге, що може стати у нагоді, взагалі приберіть шенкеля від боків коня. Потім прикладіть їх, створіть тиск, попросіть коня рушити вперед. Якщо кінь прикидається глухеньким і не рушає, тоді візьміть і стукніть його. Просто візьміть двома ногами і добряче так стукніть його по боках. Повинен піти. Так і працюємо. Натиснули, не чує, стукніть. Почув, похваліть. Що ж, гадаю, тут ми закінчили. Давайте тепер розглянемо другу помилку – погляд униз. Це саме та ситуація, коли ваш тренер волає вам через весь манеж: «Чого ти туди дивишся? Я вже всі монетки знизу позбирав». Згадали? Ваша голівонька важить достатньо, тому коли ви її нахиляєте, це впливає на весь ваш баланс і на положення вашого корпусу. Ваша голова повинна бути над вашим тазом. Ви повинні дивитися туди, куди ви їдете. Ще одна проблема, пов'язана з таким положенням голови, полягає у тому, що коли ви нахиляєте голову, ви починаєте гірше відчувати, що саме кінь робить під вами. Ви починаєте втрачати почуття коня. Коли ви дивитесь униз, ви бачите голову коня, шию коня, плечі коня. Але коли ви туди не дивитеся, у роботу включаються інші почуття. Це почуття коня. Це ж як аватар, ви своїм тілом відчуваєте, як кінь гнеться і куди воно то свої ноги ставить. Тож, якщо вам навіть треба подивитися вниз, зробіть це очима, не опускайте голову. Тепер переходимо до третьої помилки. Це синдром відкритого коліна. Ваше коліно повинно лежати на сідлі, не відкриватися, не хлопати по сідлу. Ну ви ж не та курка, їй Богу. При відкритому коліні ви не можете правильно працювати ногами, у вас заблоковані суглоби. Ваша п'ятка або шпора постійно тицяють коню у бік. Взагалі в оригіналі тут багато тексту, але все про одне й те саме, тож просто запам'ятайте, що це грець як погано.
А тут вже цікавіше. Тут вона продемонструє відкрите і закрите коліно. Зараз коліно закрите, і все виглядає досить гарно, коліно лежить на сідлі, але вона ним не чіпляється. А тут вона відкриває коліно.
Если я открою колени, вы сможете Коня стала отбивать от седла.
Бачите, як її по сідлу тіліпать зразу почало? І кінь рознервував.
Лошадь начала из-под меня, потому шкура утянулась Бедра тоже работает.
Він так з-під неї і втікти годен, бо хіба то діло. А тут коліно знову закривається, бачите, кінь заспокоюється, пускає голову вниз.
Теперь я снова еду на седле.
Також зверну вашу увагу на те, що коліна лежать на боках коня, вони не стискають, мов клещі.
Повторно обращу ваше внимание на то, что сжимать бока лошади колени тоже не нужно.
Бо якщо стискатимете, то буде так само погано, як і з відкритим.
Сейчас я это буду Видите, как меня стало отбивать?
А тут вона демонструє, що буде, якщо стиснути коня. Її знову починає підкидати, вона нахиляється уперед.
Если вы сжимаете колени, ваш корпус начинает
Бо стиснуті коліна блокують не тільки ноги, вони блокують ще й корпус.
колено тоже.
Тож коліна не стискають і не відкриваються.
Следующее положение пяткой приводит к частым потерям стремени.
Наступна помилка – це піднята догори п'ятка та втрата стремен.
Вот как все это выглядит.
Певно, ви знаєте, як все це виглядає, але подивіться ще раз.
Ваше стремя в результате еще и смещается вглубь под каблук.
П'ятка підіймається вверх, стремено лізе під цю саму п'яточку, ви його губите.
А мы знаем все прекрасно, что стремя должно находиться на самой широкой части стопы.
В ідеалі стремено повинно знаходитися на самій широкій частині вашої стопи.
Таким вот образом. Стремя у основания пальцев, пятка внизу.
Перше – це, звичайно, безпека.
Способ исправления этой ошибки.
Друге – це можливість правильно амортизувати суглобами ніг під час верхової їзди.
Обращаем внимание на работу голеностопного. Он должен быть мобильным.
Гомілково-стопний суглоб повинен амортизувати і поглинати поштовхи коня.
Опускалась должно поглощать
Зверніть увагу, цей суглоб постійно працює, він постійно рухається. Якщо його заблокувати, ось як тут, вас почне виштовхувати з сідла і ви почнете втрачати стремена.
Сейчас терять стремя. Что ж, чтобы исправить поднятую пятку и устранить синдром постоянного коня, вам
Тому ви зрозуміли, це важливо. Тож, якщо ви втрачаєте стремена, то зверніть увагу на ваші гомілкостопні суглоби.
голеностопного сустава.
Ви навіть можете попрацювати над ними на землі, виконуючи різні вправи на рухливість і розтяжку.
Вы планируете поглощать беспрепятственно уходить стремя.
Що ж, переходимо до наступної помилки.
Всадники
Це остання помилка, про яку я буду говорити, і це використання повода у протилежному напрямку.
Это использование в противоположном направлении.
Тобто, коли ваші руки перетинають лінію гриви, права рука переміщується на ліву сторону або ліва на праву.
Правая левая вправо.
Багато хто з коней полюбляє бочити вправо.
Если лошадь валит вправо, обычно
Що роблять вершники? Ой, дай Боже, не впасти.
говоря, валится влево, они думают, что стремя навалить корпус влево, тоже они пересекают правым поводом
Вони починають нахилятися вліво усім корпусом, ще й перетягують туди повід. Вони гадають, що таким чином змусять коня піти таки вліво. Буває, що доходить до того, що вершник починає навіть стремено втрачати, просто якась поза собачки.
и в это время правая нога отрывается от
Але кінь все рівно йде вправо.
вверх.
Що ж ми маємо робити? Давайте розберемо бочіння вправо.
Я еду внезапно обнаруживаю, что лошадь вправо.
Ось я їду і розумію, що повільно зміщуюся вправо. Я не перетягую коня, я не завалююся вліво, я зміщуюся вправо, зміщую свою вагу вправо, наступаючи на праве стремено та починаю правою ногою виштовхувати коня вліво.
Первое, что я делаю, смещаю вправо и выталкиваю лошадь правой ногой. Правая кисть остается с правой стороны шеи. Лошадь, как видите, смещается.
Запам'ятайте, місце росту гриви – це кордон.
Так все и Вы никогда не поворачивать это невозможно.
Це така лінія, яку ваші руки не мають права перетинати. Ліва рука знаходиться тільки зліва, права рука тільки справа.
Так часто поворачивают ковбоев в области выезде
Що ж, сподіваюсь, вам сподобалось і сподіваюся, що це відео принесе вам користь.
Я надеюсь,
Всім до зустрічі та гарних тренувань!
делайте.